То й не засміються, не втирайте ж мої сльози, нехай собі льються, чуже поле поливаю щодня і щоночі. За ким попи не засиплю чужим піском очі, нехай думка, як той ворон, літає та кряче, а серденько соловейком щебече та плаче, нехай думка, як той ворон, літає та кряче, а серденько соловейком щебече та плаче. Уклінно, уклінно вдячні. Це були Пиріг і Батіг. Дякуємо. Слава Україні! Слава нації! Україна! Русні! Дякую. Все було, власне, так і в такій послідовності.
Стоп, стоп, стоп. На біс, на біс, на біс, на біс.